Найбільша явка у Херсоні, а дільниці горіли за планом. Як пройшли вибори на окупованих територіях? Виграла Єдина Росія. Окупанти підрахували результати фейкових виборів до окупаційних адміністрацій Запорізької, Херсонської, Луганської, Донецької областей та Криму. А у Шебекіно, що близько до кордону з Україною, не голосували. Там такі заходи небезпечні, заявила російська влада. Безпечніше було у Херсоні і на правому березі. Тож вибори провели і там, і показали на карті. Охочих підзаробити трохи рублів у складі виборчих комісій виявилось мізер. А от явка на вибори була рекордною. Лише у перші 3 хвилини виборів проголосувати встигло до 50% місцевих мешканців. Від сорому за таку брехню загорілося кілька виборчих дільниць, особливо у Бердянську. А от у Криму росіяни і так збиралися святкувати вибори, але не встигли купити салютів. Виручати довелося українським спецслужбам. Свято вийшло просто вогонь. Не